Серед традиційних українських розписів найбільш відомі Петриківський, Самчиківський, Косівський та Яворівський. На жаль, мало хто чув про Слобожанський. Цей розпис особливий своєю технікою. Його роблять пальцями по спіралі. Слобожанський розпис також відомий як старобільський пальцевий розпис. Для того, щоб в наш час відродити слобожанський розпис в старобільській техніці, у майстринь пішло кілька років копіткої праці та багатьох культурологічних розвідок. І лише після цього вони стали використовувати типові слобожанські прийоми живопису для створення сучасних творів. У техніці відновлених орнаментів багато цікавих модифікацій, переважно це рослинні, квіткові орнаменти, центричні, з симетрією. Щоб оволодіти технікою декоративного розпису, потрібно йти від найпростішого до складнішого. Розпис робиться звичайною гуашшю або акриловими фарбами, які на палітрі розводяться водою до густини рідкої сметани. Малювати краще на цупкому папері або на дерев'яній поверхні. Знадобиться також пензлик з котячої шерсті. Він здебільшого використовується для так званого оживлення елементів. Ну а цими елементами найчастіше є квітка, пуп'янки, ягоди, листочки. Все малюється пальцем. На палець набираємо фарбу потрібного кольору, ставимо крапку і починаємо розкручувати за годинниковою стрілкою до самого контура квітки. Якщо не вистачає фарби, тобто квітка не розкручується до кінця, потрібно додати фарбу на те місце, де вона закінчилася, і далі продовжити розкручування квітки. Коли квітка розкручена до потрібного розміру, обертаємо за годинниковою стрілкою, не відриваючи пальця, до центра квітки і пальчик різко прибираємо. Чим сильніше натискаємо пальцем на поверхню, тим прозоріше буде шар фарби, крізь який проглядатиме тло. Саме це надасть квітці ефект об'ємності. Далі оживлюємо квітку пензликом прийомом зернятком. По колу спіральної квітки промальовується зернятка методом від себе за годинниковою стрілкою фарбою білого кольору.
Слобожанським розписом оздоблювали цілком практичні предмети. Століття два тому на Слобідській Україні таким розписом прикрашали побілені стіни сільських хат, двері, розписували кухонне начиння, прикрашали печі, кухонні дошки, полички-мисники, меблі, але найчастіше скрині, особливо весільні з приданим.